Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тема комуналки. Тема комуналки дуже болюча, вже починаючи з тільки почалась війна, і це просто ось так. Люди не можуть там, де щось забрали, там облгази, там підвищили, там мораторії, там те, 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 те. Але всі ми розуміли, що прийде колись момент, коли комунальні тарифи будуть підвищувати. Тобто війна не війна, а комунальні тарифи будуть підвищувати. І ось можу вам сказати, дорогенькі, що скоро цей момент настане. Тобто вже навесні можуть збільшити комунальні тарифи. І це стосується не тільки електроенергії, яку можуть підвищити вже в квітні. До речі, в 4 етапи кажуть, що можуть підвищити. Представляєте, яка буде ціна? Газ також може подорожчати в квітні. Наприклад, голова податкового комітету Данило Гетманцев, як ви знаєте, він назвав нинішній тариф надто низьким. І він вважає, що вартість блакитного палива для побутових споживачів потрібно було переглянути взагалі ще раніше, тому що воно невиправдано дешеве. Ось так він сказав. Тобто 7,99 за кубометр – це невиправдано дешево. Послуги, наприклад, з вивезення сміття, вони подорожчали ще минулого року. І в цьому році знову буде підвищуватись. Але давайте повернемося до речі, те ж саме і на воду. Вже подорожчало, вже ціни стали помітно вище стали ціни. І вони будуть ставати вищими ще. Але давайте повернемося до тарифів на ту ж електроенергію. Дивіться, вже найближчим часом можуть підвищити тарифи на електроенергію. Чинні тарифи, якщо казати про непідвищення, то це тільки до 31 березня. Після чого, 99,9%, що їх підвищать. Найрадикальніший сценарій – це встановлення ринкових цін на енергію. В цьому випадку українцям доведеться платити за кіловат від 5 до 6 гривень. Це просто вчетверо вище за поточну вартість. Вчетверо. Влада шукає, звичайно, пом'якшити якось ось це підвищення, зробити його поетапним. Тому, можливо, будуть підвищувати в 4 етапи. Зараз в уряді розглядають декілька варіантів, так? Це або поетапне, згідно з затвердженими графіками, або моментальне підвищення одразу до ринкового рівня цін. В будь-якому випадку на споживачів, це дуже вдарить по споживачам, дуже вдарить. А як держава має намір взагалі захистити громадян від високого тарифу на електроенергію? Наскільки він може стати вищим? Так, ось, наприклад, останні коментарі радника прем'єра-міністра України Юрія Бойко.
Дивіться, незважаючи на те, що Нацкомісія обмежила зростання вартості електрики для населення, тарифи таки будуть змінювати. В енергосистемі країни через регулярні ракетні обстріли склалась дуже важка ситуація, яку потрібно терміново виправляти. І ось, як пам'ятаєте, я колись ще давно-давно, коли тільки почалась війна, коли ось почали обстрілювати і потім, коли почали вимикати світло і так далі, почали руйнувати нашу систему енергетичну, я казала про те, що все це відновлення, воно ляже на наші з вами плечі. І от відновлення вимагає мільярдних вкладень, тож ціну на електрику будуть піднімати. І що швидше це зроблять, то меншою кров'ю, каже Бойко, обійдеться весь цей процес. На сьогоднішній день в уряді розглядають, як я казала, вже кілька варіантів, так? Або поетапний, або одразу. І чим радикальніший варіант буде прийнято, тим швидше в ринок прийдуть інвестиції. Якщо виберуть варіант із підвищенням до ринкового рівня, то тариф на електроенергію може одразу зрости в 4 рази, як я вже казала. Але сьогодні українці платять за електрику лише 1/4 частину її ціни. Сьогодні тариф для побутових споживачів приблизно в 4 рази нижчий від реальної ціни електроенергії. І підтримуючи цей тариф, держава дотує кожну кіловат-годину незалежно від рівня доходів всіх споживачів. Сьогодні на такі дотації йде вже понад 140 мільярдів гривень за рік. Я розумію, що нам хоче сказати пан Бойко і взагалі представники влади, що в нас занижені ціни і так далі, що в Європі вже давним-давно все дуже дорого. Добре, дорогенькі, але в Європі, вибачте, і рівень життя зовсім інший. Так? Там люди можуть дозволити собі так платити. Зараз українці собі такого дозволити не можуть. Невже не можна знайти якийсь спосіб, щоб зараз поки не колошматити людей? Але, як бачите, мабуть, не можна. Звісно, таке підвищення плати за електрику викличе, ну, це м'яко сказано, невдоволення людей. Адже навіть за сьогоднішніми цінами багато хто не може оплачувати комунальні послуги, в тому числі і вартість електроенергії. Згадайте, скільки вже боргу за комуналку. Просто вже мільярди, розумієте, мільярди. Проте іншого виходу немає, як бачите, а найбільш незаможна держава, так, підтримує субсидіями. Тобто субсидії комусь дають, комусь не дають. І тут також, знаєте, дуже багато, дуже багато моментів. Отже, якщо казати хоч трошечки про субсидії, то буде, звичайно, адресна допомога, яку нададуть саме тим, хто не може платити таку ціну за електрику. Але я собі можу представити, наскільки це буде маленький сегмент. Так, ось. За підрахуваннями на це може піти близько 40 мільярдів на рік замість 140, так, на які державі доводиться дотувати галузь енергетики, тобто є економія в 100 мільярдів гривень. Але я більш ніж впевнена, що вигадають і будуть людей і забирати субсидії, і будуть не давати, і так далі. Тобто, дивіться, стратегія обійдеться платникам податків дешевше, і при цьому це нам так дають зараз, так, ось закидають вудочку, що ось така стратегія обійдеться платникам податків дешевше, і при цьому дозволить захистити громадян з низькими рівнями доходу. А ті, хто може платити за енергію, будуть це робити. При цьому в уряді, очевидно, не усвідомлюють, наскільки я розумію, не усвідомлюють, скільки сімей з низьким доходом зараз не мають субсидій і не матимуть її найближчим часом. Причини відмови будуть різними, я більш ніж впевнена. Я пам'ятаю, як забрали субсидії у мами, навіть ніхто нічого не сказав. Це було ще до війни, ще, скажімо так, все було більш-менш нормально в країні. Я можу собі представити, що буде зараз. Так, ось коли все це введуть, і як будуть людям давати, і як будуть, і, скоріше за все, будуть забирати. Ось мені так чомусь здається. Так, кажуть, що там найпоширеніша проблема – це там ось ці доходи і так далі, і так далі. З початком війни дуже багато українців взагалі втратили роботу. Тобто влада має це розуміти, що в людей нема грошей. А при сьогоднішньому мізерному, так, ринку праці люди не можуть знайти собі роботу місяцями, а то й по півроку. І такі сім'ї ледве виживають за нинішніх тарифів. Тобто, якщо тарифи підвищаться там в 4 рази, наприклад, та ж електроенергія, я не представляю, як люди будуть платити. Зараз які борги? Я можу собі представити, які вони будуть потім. Це будуть просто колосальні борги. І для того, щоб якось зараз допомогти все це, ось ми бачимо, що вводяться якісь просто драконовські такі методи підвищення електроенергії і так далі, і взагалі підвищення тарифів. Тобто, як буде далі, чесно, дорогенькі мої, я не знаю. Але те, що тарифи підвищаться, це 100%. Пишіть, що ви думаєте про це. На сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.